Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка на гілці співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює дзинь-дзинь-зелень. Чудові малята, всім вам добрий день. Малята, познайомтесь, будь ласка, це фермер Тарас. Він нас сьогодні запрошує у гості у село. Тарас вирощує овочі та фрукти. Навесні він скопує землю, засіває город, висаджує розсаду, поливає, слідкує за садом, сапає бур'яни, а восени збирає врожай із саду та з городу. Фермер Тарас запитав мене, чи знають мої дітки, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Я, звичайно, відповіла, що мої дітки знають усе. Давайте разом пригадаємо, де ростуть овочі та фрукти. Будьте уважні. Що це? Так, молодці, це капуста. А де росте капуста? В саду чи на городі? Так, молодці, на городі. А це фрукт чи овоч? Вірно, це овоч. Скажіть, а це що? Так, це картопля. А де росте картопля? Скажіть. На городі. Правильно. Молодці. Дивимось далі. Що це? Гарбуз. Правильно, малята. Де він росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Дивимось далі. Що це? Буряк. Правильно. А де росте буряк? В саду чи на городі? Правильно, на городі. Це овоч чи фрукт? Правильно. Буряк – це овощ. А це що таке червоненьке? Правильно, це яблучко. А де росте яблучко? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Скажіть, будь ласка, це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт.
А що це, дітки? Так, правильно, це слива. Скажіть, а де росте слива? В саду чи на городі? В саду, правильно. А скажіть, це овоч чи фрукт? Молодці, правильно, це фрукт. Він росте в саду. Дивимось, малята, далі. Що це? Кукурудза, молодці. А де росте кукурудза? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А це овощ чи фрукт? Давайте пригадаємо. Правильно, це овоч і росте на огороді. Дивимось далі. Що це таке смачненьке? Правильно, це абрикос. А де росте абрикос? В саду чи на городі? Правильно, в саду. А це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Молодці. Все ви в мене знаєте, розумняшки ви. Дивимося далі. Що це, малята? Морква, молодці. А де росте морква? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А це овоч чи фрукт? Молодці. Це овоч. Дивимось далі, малята. Що це? Вишні. Молодці. А де росте вишня? В саду чи на городі? Правильно, в саду. А це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Молодці, малята. Дивимось далі. Що це таке червоненьке? Так, це помідор, молодці. А де росте помідор? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А це овоч чи фрукт? Все вірно, овоч. Давайте далі. Що це, дітки? Так, груша, правильно. А де росте груша? В саду чи на городі? Молодці! В саду. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. І росте він у саду. Ось і справилися ви з усіми завданнями нашого фермера Тараса. Він вам дякує за допомогу.